Прозорості та неупередженості їх вимагає громадськість від влади, зокрема під час реалізації нового закону про очищення, тобто люстрацію. Наразі вже десять посадовців Сумщини позбулись через нього своїх крісел. Але чи виправдана така швидкість і чи буде за таких умов якість?
Влада приймає закон про очищення влади. Скажіть, будь ласка, хто з вас вірить в те, що влада буде реалізовувати цей закон про своє власне очищення?
Члени громадської ради кажуть, закон містить чимало лазівок, які дозволяють уникнути відповідальності. Крім того, участь громадськості у процесі очищення влади чітко не прописана, що ставить під сумнів справедливість рішень про звільнення посадовців, які виносяться, та сам закон. У підсумку активний прошарок працівників вирішив сам братись за справу ліквідації білих плям.
В разі неприйняття дійсно по очищенню влади заходів, ми будемо ставити питання перед київськими вищестоящими е, органами державної влади про невідповідність керівника займаній посаді. І це є контроль за діючою владою.